Метою проведення превентивного заходу на підприємстві енергетичної галузі є моделювання подій на робочому місці майстра виробничої служби, де був допущений нещасний випадок, а саме ураження електричним струмом під час наближення на недопустиму відстань до струмопровідних частин обладнання, що перебувають під напругою під час фотофіксації опломбування вузла обліку. Причиною настання нещасного випадку є невиконання посадових обов'язків майстром виробничої дільниці. Внаслідок нещасного випадку потерпілий отримав електротравму, термічний опік лівої верхньої кінцівки. Особою, яка допустила порушень вимог законодавства з питань охорони праці, що призвело до настання нещасного випадку, є сам майстер виробничої дільниці, який не подбав про особисту безпеку, наблизився до обладнання на недопустиму відстань, яке перебувало під напругою, і був уражений електричним струмом.
Сьогодні в навчально-курсовому комбінаті проведено моделювання нещасного випадку, який стався з майстром виробничої служби, який допустив порушення вимог нормативно-правових актів з питань охорони праці, а також своїх посадових обов'язків. Допустив він порушення стосовно недотримання допустимих відстаней до струмовідних частин в електроустановках до і понад 1000 вольт, а саме під час пломбування вузла обліку понад 1000 вольт, а саме допустив наближення до струмовідної частини менше 0,6 метра, внаслідок чого був уражений електричним струмом. Задля недопущення подібних випадків потрібно дотримуватись допустимих відстаней, а саме 0,6 метра в електроустановках 10 тисяч вольт.
Обставини та причини настання нещасного випадку обговорено на зборах трудового колективу підприємства. З метою недопущення подібних нещасних випадків працівникам підприємства проведено позаплановий інструктаж з питань охорони праці, майстру виробничої діяльності проведено позачергове навчання та перевірку знань.